Ну і вони в мене проявилися. За півроку в мене на одному яєчнику пройшли кісти, ще на одному були. Тоді знов я вже на весну пішла. Каже лікар, нема. Я в шоці.
Супер.
За майже за рік часу пройшли кісти на яєчниках. Без медикаментів. А що ти пила? Кажу, та нічого не пила. І розказую, я п'ю клітинне харчування. А, та то якісь БАДи. Ну, БАДи то БАДи. Лікарі не хочуть в це вірити, вони знають своє. Хоча в нас в компанії є лікарі, які вживають клітинне харчування, розказують. Ну, вони повірили, правда? Можливо, ще не прийшов їхній...
В них виходу не було, Наталя.
Так.
В наших не було іншого виходу.
Так, можливо, ще не прийшов той час. Е, то я дуже задоволена по тому результату. В мене пройшли судоми ніг. Судомило, так зводило, коли клякала, стягувало. Або навіть вечором лягаєш в ліжку, воно як скрутить і роби, що хочеш. Ні, тепер вже такого немає. Також хочу розповісти, що я даю клітинне харчування своїм діткам. Двоє діток п'ють. Ходіть до мене, дітки. Аня, Олежик.
Дуже які молодці.
То Аня і Олежик. Аня п'є по пів капсулки, Олежик четвертинку. Спочатку хотіли солодкі, я замовила, ні, ліпше капсулу.
Супер.
Ну, інколи я роблю до школи йому в термос солодкий з імуне. За минулий рік і цього року діти не хворіли.
Дуже файно.
До того ми постійно їх щепили. Декілька років підряд ми щепили, ну, щеплення противірусне, проти грипу. Аня в нас особливо по захворюваннях. Вона як почне кашляти, температура і без антибіотиків не обходилось. До місяця часу то так тягнуло. За той період, що ми п'ємо, ні разочку ми не хворіли. Я дуже задоволена. Я би хотіла, щоб прислухались люди, е, послухали, які в людей є результати, як воно гарно впливає на наш організм. Це натуральна їжа, це не хімія, це їжа для клітин. Так само ми капаємо очка, так? Капаємо очка. Олег, капаємо очі. Капаємо очка, носик, вушко часом як заболить, до двох днів і воно проходить без сильних загострень. І даю ще імунокод. Тобто їм даю елев, імунокод і каплю.
Супер.
От такі гарні в мене результати.
Молодці. Дітки, скільки ви маєте рочків?
Сім.
Ти сім, а
Ні, вісім.
Вісім, Олег.
вісім і дванадцять. Супер.
Вісім і дванадцять, так.
Супер, дуже файно.
Двоє з моїх, які п'ють.
Ді- діточки, а ви хочете з мамою полетіти в Туреччину в травні? Хочете? Молодці. Ваша мамуся старається.
Ось такі в мене гарні результати.